Останній день зими, друзі, аж не віриться. Не віриться, що ця зима минула, як і цей безмежно довгий важкий рік. На порозі весни, звичайно, хочеться вірити у краще. Хочеться вірити в те, що з промінням сонця і е, з його теплом до нас прийде довгоочікувана перемога, мир і спокій, щоб ми могли радіти теплу, щоб ми могли працювати, хто де, щоб ми могли просто продовжувати жити, щоб ми мали цю змогу у своїй державі, у своїй області, районі, у своєму населеному пункті, у своїй домівці. Тому що ми, як і всі, маємо на то право. Останній день зими ми стараємося хоч якось зробити, знаєте, приємне дітям. От сьогодні вони захотіли пожарити сала, м'яска на вогні. Ми не мали змоги виїхати з ними до лісу, тому що, ну, не маємо змоги. Зайнятий Юра, і я допіз-, ну, допізна на роботі, скажімо так, до, до зобіда не, не поїдемо. Але е, у садочку я їм організувала ось такий невеличкий кострик, вогник, е, побула біля них, і все-таки вони змогли ось просто потішитись, посміяти, пожарити цей кусочок м'яса. Хочеться, щоб так було завжди, друзі, щоб був мир і спокій. Але вам сьогодні в цей останній день зими подарую ще і віршик. В очікуванні світлого, приємного, привітного, в очікуванні доброго усюди між людьми, в очікуванні ясного, п'янкого та прекрасного сьогодні вже минає останній день зими. І мріється, і мариться, і душі посміхаються, і віра знов спалахує на краще майбуття. В серця весна вривається, так диво з див звершається, і саме в ньому криється сенс нашого буття.
Всього вам найкращого, друзі! Хай цієї весни збуваються усі мрії, збуваються усі надії на саме, як виявляється, що є найдорожче на землі, на мир у нашій державі. На безхмарне, чисте, спокійне небо над нами, на квітучу, родючу, оновлену землю, на світле Господнє благословення.